Вопросов тут, ну,
Экспертизу какую-то будете?
конечно, конечно. Экспертизу, потому что у нас нарушена колонна. Сейчас приезжают эксперты, мы заказываем независимую экспертизу. Все, что нужно, мы э, убираем, все это восстанавливаем, это все не критично. И по- и двигаемся дальше. То есть тут ну, ничего такого нету, ради чего тут можно поднимать какой-то это.
А причина недопуска инспекции какая была?
Отсутствие хозяина в данный момент в городе.
Хозяин это кто?
Нет, Жаровский хозяин, за- заказчик.
Ну, а отвечает перед инспекцией застройщик.
Жаровский. Заказчик отвечает.
После этого случая допустите инспекцию на проверку? Или будем судиться?
Ну, да, что тут, ну, приходит. Опять же, заказчик нету, приедет заказчик, будет приходить, пусть приходит, да.
По положенню замовника підрядник.
Ні, замовник. Замовника, перевірка здійснюється замовником, на замовника.
На замовника.
Так.
Будемо шукати замовника.
Замовник має бути присутній на, е, під час проведення перевірки. А вас е, замовника інформували про проведення перевірки?
Не было замовника. Он не получал уведомления о проведении пере...
Не було повідомлення, не отримано повідомлення про проведення перевірки.
Да. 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 У нас все есть, да, все есть.
Дос... Мене звати Луцак Іван, я начальник управління Держпраці в Чернівецькій області.
Очень приятно.
Роботи підвищеної безпеки підлягають відповідним дозволам, в тому числі і деякі роботи, які проводяться тут на будівельній площадці. Я не знаю, подивимося, чи ви отримали відповідні дозволи, чи ні. Взагалі.
Отримали, є.
Есть у нас дозволы, да.
Є, так? Є. Навчений персонал.
Есть, да, у нас абсолютно все, весь пакет документов есть для таких работ. Хотя вы знаете, что по третьей категории строительства вообще ничего не надо.
Категорійність будівництва – це не наше питання, це питання архбудконтролю.
Ну это, ну это, да.
Категорійність будівництва для стосується робот підвищеної небезпеки.
Так вот, ну так вот архбудконтроля, архбудконтроля инспекция может рассказать, для того, чтобы строить вот такие вот дома, вообще ничего не надо сейчас. Так что вы приведите сначала законодательство в порядок, а потом уже будем рассказывать о том, что...
Ну, питання не, не до мене особисто.
Ну так это, ну так не до вас.
Да, питання не до мене.
Можно строить, может вообще кто угодно строить. Без лицензии, без, ну, без ничего. Приходит так вот человек и строит.
Нема такого.
Ну как нема, так вы, так как, ну вы так, ну так вы почитайте
Це роботи, є роботи підвищеної безпеки, відповідні.
Індивідуальний будинок – да, а громадські будівлі.
законы. А где написано?
До, до, третьої, до третьої категорії складності.
Первая, третья категория. Первая, третья. Ну, так это третья категория складности.
Да.
Это третья категория складности.
Да, але що стосується законодавства України про охорону праці, це трішки різні речі.
Так, так.
Це...
Мы не, мы не работаем по законодавству України про охорону праці.
Як ви? Це закон України про охорону праці.
Ну так вот. У нас, у нас все есть, то, что стосується э, закону України про охорону праці.
Ну, от і всі питання. Да.
Абсолютно все документы.
Плюс законодавство України про працю, яке ми ведемо нагляд за цим.
Да. Все, у нас все документы согласно этого закона есть. Поверьте, давайте в понедельник вы придете, мы вам все покажем.
Ну, нічого.
Завтра.
Ні, ну я розумію, я розумію.
Ну, то есть, поэтому тут, ребята, если вы ищете, ну, я вас прошу только не искать какой-то э, Из чужих проб- вы хотите на проблемы сделать какую-то сенсацию, на каком-то чужом горе.
Я просто задав вам питання, чи є у вас відповідні дозвола.
Ну зачем? Оно все есть.
Ну, що стосується.
Понимаете, одно дело, если бы это было перекрытие залито и начала работать арматура, и оно лопнуло. Да, я бы сам туда поднимал бы, э, ну, потому что может быть некачественный бетон, некачественная арматура, некачественная укладка. Эта арматура не начала даже работать. Это просто жижа, которая не застыла, обвалилась вниз. Ну, из-за того, что там лопнула опалубка. Вот и все, ну.
Кого я ну, кого головою? Корчука? Ну, і вас.
Капчуку відпустку щось понеділка.
Що він Корчук відпустці? Чи то заступника?
Так що заступника треба когось робити.
Давайте Середюка головою. Середюка головою, вас заступника, у вас повноваження.
Якщо я, я так розумію, що розпорядження буде стосуватися не саме цього об'єкту, а всіх наших буд, буд, будмайданчиків, в тому числі причина є.
Всіх і цього, цього в тому числі. Тут, тут окремо треба з інспекцією викликайте за.
Когда вы говорите, что приехали сюда чиновники для того, чтобы здесь раздуть, это совершенная неправда.
Н- Нет, я, я не говорю об этом, что вы приехали.
И вы э, кривите душой, когда это говорите.
Я говорю, что вы не приехали для, для этой цели. Я говорю, что просто не нужно из этого делать что-то.
Мы ничего из этого не делаем.
Про- Прошу, я не говорю, что вы что-то делаете.
Мы выполняем свою работу.
Вопросов нет.
И все.
Так, є, є всі, є всі процедури для того, щоб тут не було проблем, питань, всього іншого, провести перевірки, експертизи, зрозуміти, що, як далі рухається будівництво, що робити з тими конструкціями, які постраждали, для того, ну ви ж розумієте, у вас по, у вас по плану там
Вопросов нет. Абсолютно. Это экспертизу однозначно будем заказывать, потому что дальше... Нет, тут еще нет, тут еще один этаж и все. Это, это тут парковка и двор. Все, тут нет. Вон, вон основное жилье, которое будет. Оно абсолютно независимо. То есть тут было тридцать сантиметров перекрытия и плюс еще десять сантиметров, потому что наверху находи- находится паркинг. Делали разоклонку. И получается сорок, сорок сантиметров была толщина бетона в этом залите. Где-то, может быть, не выдержало, ну, что не выдержало.
Це потрібно зробити заглиблення.
То есть это предпоследнее перекрытие.
в будь-якому випадку сподіваємося на співпрацю.
Архитектор еще приедет, кто может с, с, с архитектором поговорить.
Борисович.
Олексій Павлович, власне, що трапилось за попередніми даними, що вирішили, що буде робитися?
Ну, відбувся обвал під час зведення перекриття.
Заступником кого?
Сигнал нам поступив достатньо пізно, роботи вже були розпочаті підрядником по, по усуненню, по ліквідації. Слава Богу, обійшлося без людських жертв.
Хорошо.
Це, це, напевно, найголовніше.
До складу комісії кого?
Але є питання у нас по, скажімо так, по,
Ну так, завтра, звичайно. Ми ж завтра вас не буде, чого ви звертаєтесь? Буде.
по веденню будівельних робіт, по дотриманню технологій будівництва. Відповідно, скликали сьогодні всі підрозділи, які за це відповідають.
Будемо проводити перевірку. За попередньою інформацією, яка в мене є, інспекція архітектурно-будівельного контролю намагалася провести перевірку на цьому об'єкті певний час тому, вона не була допущена. Зараз забудовник судиться з інспекцією. Ну, нібито зараз досягли згоди, що всі служби будуть допущені для того, щоб зрозуміти, що причини, чого це сталося, і зрозуміти, що далі має бути з цим будинком.
Справа в тому, що подивіться, у них мала бути тут перевірка.
Це трапилося саме сьогодні, так?
Це трапилося вчора вночі чи пізнього вечора під час, під час виконання робіт.
Вони прийшли на перевірку, їх не допустили. Кажуть, що не було замовника.
Дякую.
Дякую.
Ну, какими-то правильными.
Алло.
Это директор фирмы, которая проводит строительные работы, как бы он
Алло. А.
Сталася трошки нестандартна ситуація. Форс-мажор, як вже було сказано. Просто під час бетонування, прийомки бетонної суміші е, не витримала балка перекриття. І по принципу доміно вся опалубка сталося те, що зараз ви бачите.
Тобто таке обладнання, воно що дошка не витримала, я так зрозумів.
Балка, будівельна балка такого плану.
А до цього вони не перевіряються, тобто на, на прочність.
Не готовий вам сказати. Повинно бути, в принципі, продукція якби сертифікована, продається в Україні, якби є дозвільні документи на
Що далі будете робити? Як ви виправляти цю ситуацію?
ліквідовувати, ліквідовувати. Брати оцей весь бетон, арматуру, проводимо експертизу. Конструкції, які порушилися внаслідок цього, будуть або перероблені, або підсилені, і далі будемо будувати.
Ця частина, я так зрозумів, вона не під житловий комплекс, тобто люди живуть в іншій стороні, то що повинно було бути тут?
Ні, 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 ні. Звичайно. Вони всі, вони всі розділені секції інформаційними швами, це паркінг тут в даному випадку. Якби нічого страшного немає, просто неприємна ситуація.